Доброго дня, дорогі глядачі, канал Народна Думка. І так, сьогодні Кабмін законопроектом номер 8032 затвердив ще один вид пенсії. І на секунду це сума 2 прожиткових мінімума, тобто на даний момент 5016 гривень, і з часом, збільшенням прожиткового мінімуму, ця сума також буде збільшуватись. Що це за пенсія, кому вона буде видаватись і які нюанси видачі цієї пенсії, зараз детально розберемось, ви дізнаєтесь, хто її отримає. А перед тим хотів би поздоровити вас з Днем захисту дітей, тому що діти, як особисто для мене, це наше все, це наше майбутнє, це наша опора, це наше все, але шкода, коли в День захисту дітей, на жаль, гинуть діти так через агресію Росії, так через російську агресію, і це дуже прикро. В будь-який день прикро, це й особливо. Тож, потрібно якнайближче, найшвидше наближати перемогу, а зробивши це можна, підтримавши нашу армію. Запитів зараз, повірте, дуже багато. Просто хлопців там дуже багато. З забезпеченням не завжди все хорошо, дуже багато потреб не закритих. І от хто хоче долучитися, ми маємо запит потреб там і на тепловізори, і на все. Залишаю номер карти, кожна гривня буде потрачена саме на допомогу Збройним силам України. Тому що, як на мене, усі оці новини неважливі, поки йде війна, поки гинуть наші діти, поки така ситуація в країні. Тож, допомагаємо Збройним силам України, а тепер давайте розберемося з новиною. І так, в Україні з'явилися спеціальні пенсії, це вона рахується як спеціальна пенсія. Даватися вона буде додатково до основної пенсії, тобто людина буде отримувати, грубо кажучи, дві пенсії, так, основну, яку вона заробила, і спеціальну цю фіксовану суму. Буде даватися за особливі заслуги громадян перед батьківщиною, це перше, і тим людям, яким надали статус борців за незалежність, але у 20 столітті. Не зараз, у 21-му, так, тому що зараз розберемося з цим питанням, а у 20 столітті. Відповідні зміни передбачені законопроектом номер 8032. Що варто сюди ще додати, що виключили з списків тих, з ким ми боремося зараз. Тобто, що зараз дуже сильно дратує людей, що вищестоящих, які, грубо кажучи, самі призначають собі пенсію, пенсії дуже великі, там і 20, і 50 тисяч, так.
І люди вважають, що це несправедливо, що ті ціле життя просиділи в кабінетах, протирали штани і такі зараз отримують величезні пенсії. От з цього законопроекту виключили високопоставлених чиновників, так, які працювали, мали якісь великі посади там, в обласних, державних радах, так, в членах цих партій. Їх всіх виключили з списку, тому що раніше вважалося, що якщо в тебе висока посада, ти вже відразу маєш особливі заслуги перед батьківщиною. Зараз ні, залишають в списку лише тих, хто дійсно боровся, хто дійсно пройшов там через ув'язнення, концтабори, так, кого переслідували через його погляди саме борця за незалежність України.
Ця виплата прийде на заміну тих виплат, які надавали на 9 травня, тому що 9 травня якби скасували, так, і тоді людям давали виплати, які брали участь. Так, тепер же ж будуть замінювати саме цією виплатою.
Наразі повідомляється, що таких людей там за ХХ століття, тому що це вже доволі пожилі люди, так, залишилось доволі небагато, там їх на кілька сотень до тисячі дорахується. Зараз складуть списки, офіційно їм нададуть такий статус і тоді почнуть виплачувати оцю пенсію у розмірі 5016 гривень. А хотілося б дуже сильно, щоб борцям за незалежність, дійсно борцям, а не керівникам, так, які просто сидять і дуже нерідко віддають навіть злочинні прикази, так, в кабінетах, щоб борцям, саме воїнам, так, які нас захищають, щоб в майбутньому також були якісь такі законопроекти, щоб їх підтримували, щоб їм робили виплати, щоб їхнє життя, те, що вони віддають зараз, потім повернулося їм сторицею. Ну, це питання майбутнього, так, зараз зрозуміло, пріоритет – це саме перемога. Тож уважно розбираємося з інформацією. Я вам, як завжди, розповідаю, і на каналі Народна Думка ви, як завжди, можете отримати актуальні новини України та українців в доступному для вас форматі.